У цьому відео я вам розкажу, як працювати з великими файлами, наприклад, чотири ка на слабкому комп'ютері. Всім привіт, мене звати Олексій, ласкаво просимо на мій канал. Для тих, хто дивиться цей канал вперше, рекомендую підписатись та переглянути попередні відео. Тут я розповідаю про техніку, про відеозйомку, про відеомонтаж та багато корисної інформації. Для тих, хто дивиться цей канал не вперше і питається, де я пропав, так, я дуже рідко записую відео, тому що з цього каналу маю рівно ноль і пишу відео тільки в задоволення, коли маю вільний час, а якого в мене не дуже багато. Та все-таки час від часу я буду записувати відео, чи для вас, чи для себе навіть, щоб нагадати собі, щоб колись подивитися і згадати, що я вів такий канал, або просто примітивно знайти ту інформацію, яку я просто вже забув, і подивитись себе самого і нагадати собі. Можливо, кому цікаво, може підписатись на мій Instagram, там я більше викладаю фотографії, відео і в загальному більша активність. А також, кого цікавлять якісь питання по співпраці, також можете писати мені в коментарі або на мій канал. І взагалі буду вдячний за будь-які коментарі до цього відео, це піднімає активність, якої у мене і так не дуже. А зараз перейдемо до створення проксі файлів. Отож, ми маємо тут відкритий Premiere Pro, створений проект, відкриваємо, робимо нову секвенцію, вибираємо, наприклад, формат, в якому хочемо робити монтаж. Тут у мене є деякі файли з, візьмімо, наприклад, з морського ока і будь-який файл в чотири ка. Перекидуємо його на таймлайн, маємо цей файл. Так, тепер зараз ми виконуємо проксі. Що для, зробити для того, щоб створити проксі файл? Ми нажимаємо правою кнопкою миші і ось тут вибираємо проксі. Далі Create Proxy. Тут все залишаємо так, як є. Тобто QuickTime і ось такий формат. Він не йде нестандартний, тому що для того, щоб бачити, коли ви зараз побачите, коли ми зробимо проксі, він буде трішки зжатий. Щоб побачити різницю між оригінальним файлом і проксі на монтажі. Нажимаємо ОК. Видно, переходить в Media Encoder Premiere Pro і починає обробляти цей файл. Зараз він обробить дуже швидко, але також можна робити цілими, цілою папкою. Тобто, переходячи Ось зараз показую. Тут я робив. Ось він перетворив. Все, готово. Готово. І ми вже маємо на е, монтажі готовий проксі е, файл. Проксі файл, можна так сказати. Стиснутий цей самий файл в чотири ка, тільки він стиснутий. Е, також можна цілими папками. Тобто закидаємо цілу папку сюди. Аналогічно на папці нажимаємо праву кнопку Create Proxy, ОК, і він по черзі створює до всіх файлів у цій папці проксі файли, з якими легше працювати, швидше працювати на слабкому ноутбуці або комп'ютері. Ми маємо цей файл, і ось тут ось ця кнопка, вона переключає на проксі, тобто ось. І я взяв, переключив, тут створюються ось такі е, чорні е, рамки. Таким чином ми бачимо, що ми працюємо з проксі файлом, і ноутбук чи комп'ютер не бере наскільки багато, не споживає наскільки багато свого ресурсу для монтажу. Переключати можна ось цією кнопкою. Якщо цієї кнопки нема, можна нажати цей хрестик, і серед цих значків вона буде, можна її додати. Вибираємо, нажимаємо ОК і додаємо. Ось таким чином можна легко і просто стиснути свої файли на монтажі для більш комфортного монтажу відео. Це все, що я вам хотів сказати в цьому коротенькому відео. Всім дякую за перегляд. Надіюся, це відео вам було корисним. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар і, звичайно, підписатись на канал, якщо не підписалися. Всім гарного дня, вечора чи ранку, всім до зустрічі і па-па!